Представляю вам коротку відеоінструкцію, як заархівувати класи з минулого навчального року. Заходите в свій корпоративний аккаунт, відкриваємо Classroom. І бачимо, на даний момент у мене тут один клас, у вас може бути їх декілька. Нажимаємо на три точки і натискаємо "Архівувати". Ваш курс переміщається в архів. Його можна знайти, натиснути і архівні курси. Тут ви бачите всі архівні курси. Нагадую, що якщо ви будете в цьому році створювати новий клас, ви можете завдання підтягувати з архівів. Можете архівувати всі, потрібно заархівувати всі курси.